Коротше, підключається тяжола артилерія, як говориться. У мене в групі «Квітковий дивокрай» вистав, коротше, ролик, то що я, ну я ж по всіх платформах, ви знаєте, розміщаю, і про <laughs> яблуко, коротше, вже більше ста п'ятдесяти тисяч переглядів, і тільки в цій групі набрало. Коротше, плюс, дивіться, який, яка вигода робити відео. Люди підключаються в групу самостійно, ідуть перегляди, ідуть закази, ну, коротше, іде впізн, впізн, <laughs> впізнаність. <laughs> Коротше, я начиталася коментарів, і тут мені попалися люди, які, <clears throat> там три людини, які вже давно в мене в підписниках, і, ну, ми в друзях, і давно, якби там, чи я в них, чи вони в мене купляли товар. <laughs> Коротше, йдуть <laughs> і пишуть: спасибо вам велике, якби я відчула, що я не одна. Три людини, ну, іменно ті, що ми давно знайомі, так можна сказати, через інтернет. І йде якби від вас, ну, підтримка мене, ну, захист, підтримка якби в коментарях. А понятно, що там в цьому пості, в цьому відео я безліч людей <laughs> заблокувала, повидаляла коментарі, ну, просто страшно те, що оточують люди, ну, ну так, понимаєте, от багато хто пише, ну не нравиться, то йди собі, що ти там пишеш, що ти там розказуєш. Ну ми ж як на дорозі йдемо і бачимо, наприклад, ну, вибачте, там людина якась там брудна стоїть, там, чи ще, ну, якось там, чи випивши, чи ще щось. І е, ми ж не доказуємо їй, що ти там так не роби, ти так не то, ну, ви поняли мене, да? Якби не хочеться це все озвучувати, але суть ви поняли, так само і в відео, так само і в інтернеті. Нащо розказувати, нащо там щось комусь доказувати і так далі. Реклама є реклама. Я рекламую свій товар і все. Якщо тобі не подобається я, мій товар чи ще щось, то десь відос. <laughs> Це я про тих, кого я поблокувала там і повидаляла коментарі. Ну, коротше, трошки <laughs> таке посміялась, повеселилася. Дякую вам, любі мої друзі. Я дійсно можу вас назвати друзями не тільки в інтернеті, а то, що, ну, якби пишете підтримку, якби відшутковуєтеся з ними там. Ну, якби, понятно, що залишилися адекватні всі коментарі і коментатори, тому все нормально. Спасибо вам велике, що ви у мене є. І дякую вам усім за перегляди, за коментарі. Мені дуже приємно. Спасибо вам велике.